Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і хочу вам повідомити, що до нас на заняття сьогодні має прийти гість. А хто це буде, нам потрібно відгадати. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Правильно, малята, давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, котику. Мрррр. Ой, діти, котик невихований. Він не знає, як поводитися правильно. Я пропоную залишити його з нами. Нехай він трішечки навчиться гарних манер, як гадаєте? А почнемо ми знайомити нашого котика з гарними манерами із гри, яка називається «Добре або погано». А правила гри дуже прості. Зараз перед нами будуть з'являтися деякі зображення. А наше завдання, якщо це вчинок гарний, плескати в долоні, а якщо поганий, тупцяти ніжками. Отже, малята, зранку вітатись. Це добре, так. Відбирати іграшки. Добре чи погано? Погано. Годувати рибок. Це добре. А тепер спробуйте самостійно. Ламати гілочки. Допомагати мамі. А розкидати іграшки. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Як котові соромно стало». Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка. Раптом чує, горобці зацвірінькали. Принишк кіт, насторожився. Тихенько почав пробиратися до паркана, а там сидять горобці. Підповз до паркана, та як стрибне, хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через паркан та в калюжу й упав. Вискочив мокрий, брудний, іде кіт додому, соромно йому, а горобці позліталися з усього подвір'я, літають над невдахою і цвірінькають. То вони сміються з кота. Малята, давайте тепер пригадаємо, хто вийшов на поріг. А кого побачив кіт? А що хотів зробити з горобцем? Малята, куди впав кіт? Як стало котові, коли він ішов додому? Діти, а як ви гадаєте, чому сміялися горобці з кота?
Чи правильно кіт учинив? Сподіваюся, вам сподобалося це оповідання. І котик зрозумів, як слід поводитися.